Всім привіт, мої котики, привіт, мої могутні. У нас з вами сьогодні десяте квітня дві тисячі двадцять третього року. Запитаємо у підсвідомості, який ресурс нам допоможе бути максимально ефективним. Будемо використовувати метафоричні картки. А, так, і так, який ресурс нам допоможе? Доверие, открытость, прийняття. Подивіться уважніше на картку, про що вона для вас, що ви тут бачите, яку підказочку. І те, що може нас уводити в мінус, категоричність і скептицизм. Подивіться на картку. Якщо ми побачимо, що ось ці емоції довліють нами, запитаємо у підсвідомості, яку стратегію використати, щоб день таки пройшов вдало. Вибираємо число від одного до чотирьох. І так, ті, хто вибрав число один, ця стратегія ваша. Подивіться уважніше на картку, що ви тут бачите, про що вона для вас. Ті, хто вибрав число два, ця стратегія ваша. Подивіться уважніше на картку, що тут для себе ви бачите. Ті, хто вибрав число три, ця стратегія ваша. Подивіться уважніше. Якщо щось не зрозуміло, пишіть, розберемо. І ті, хто вибрав стратегію чотири, це ваша стратегія на сьогоднішній день. Бережіть себе, янгола-охоронця і слава Україні! Пока-пока!